Всім привіт! З вами Катя та ПрофОсмотр, канал для тих, хто в пошуку професії. Отже, сьогодні я візьму інтерв'ю у ресторатора, професіонала своєї справи, яка вже більше десяти років присвятила своє життя ресторанній справі. В цьому відео ти дізнаєшся, хто такий ресторатор та що він робить, де навчатися цієї професії та, головне, це як відкрити свій власний заклад. Ну а ти поки підписуйся та став лайки, аби якомога більше людей дізналося про цю цікаву професію. Поїхали! Маша, привіт!
Привіт.
<laughs> Робимо вигляд, що ми з тобою до цього моменту ще не бачились і ніколи не були знайомі.
Взагалі не були знайомі ніколи.
А, отже, ми трошки пізніше покажемо нашим глядачам а, твій власний заклад, розкажемо, як там все створювалось та будувалось.
Угу.
А зараз поки що розпочнемо з інтерв'ю, з простих, але, мені здається, одних з найголовніших питань, а, які будуть цікаві майбутнім рестораторам.
Я сподіваюся, що мої відповіді комусь допоможуть.
Отже, у мене до тебе таке перше питання: хто такий ресторатор та чим взагалі займається ця людина?
Так, ну, ресторатор, я думаю, як і всі інші професіонали, це людина, яка повинна бути закохана в ресторан. Тобто ти можеш навчатись навіть на інші професії, ти можеш бути бухгалтером, <clears throat> не знаю, варити каву або навчатись на ай ті, кого завгодно, але ти можеш дуже сильно любити ресторан і ти можеш відкрити свій заклад. Тому так, будь-яка людина може це зробити, але ти повинен кохати це.
Добре, у мене тоді наступне питання до тебе – це де взагалі отримати цю професію?
Е, можна отримати цю професію саме у навчальних закладах, де е, преподають ресторанно-готельний бізнес або на курсах. Е, в цьому нічого складного, але б я рекомендувала просто почати працювати в ресторані або в готелі. Це найкращий спосіб отримати цю професію і зрозуміти її. Наприклад, я навчалася саме ресторанно-готельній справі, і десь через два роки зрозуміла, що для мене це <laughs> нічого не дає, це не цікаво. Там не розповідають саме те, що тобі потрібно для професії. Може, зараз вже щось там змінилося, але мені здається, що все ж таки краще взяти курси у людей, які вже працюють в ресторані або відкрили свій ресторан, і це дасть набагато більше ну, досвіду тобі від цих людей.
Я якраз хотіла спитати, чи потрібно взагалі мати вищу освіту профільну для того, щоб відкрити свій власний заклад. Ну, я так розумію, що це не обов'язково.
Взагалі ні. Це може бути, ну, як такі допоміжні професії, як, наприклад, ну, там, маркетолог, було б класно, якщо б ти там десь навчався і знаєш, що таке е- маркетинг, або бухгалтерія, це теж пригодиться. Ну, всі такі дисципліни, які допоміжні, але саме як відкрити ресторан, такому ніхто не вчить зараз. Може, десь за кордоном, але я навіть не чула такого.
А, наступне питання. Що взагалі повинен вміти робити та що взагалі повинен знати майбутній ресторатор?
Я думаю, що все. Або якщо у вас <laughs> немає знань, а є гроші, можете найняти ту людину, яка знає все. Ресторатор повинен знати, як прибирати, як готувати, як готувати каву, що таке коктейлі, що таке пі енд ель, що таке розход, що таке доход. Тобто він повинен знати все, тому що є такі нюанси, які, і такі тонкі штучки, які повинен знати одна людина, яка буде потім всіх навчати.
Який був твій творчий професійний шлях? Розкажи, з чого ти починала і як так сталося, що ти врешті-решт відкрила свій заклад?
Почалось все з офіціантства, як і у всіх, мені здається. Але мені було не само цікаво, як офіціантство, мені було цікаво сам процес, як воно все робиться. Мені було цікаво спостерігати за барменами. Я постійно там щось на барі дивилася, як вони роблять, як все це створюється. Потім я там на кухні постійно дивилася за кухарями, як ж вони там все у них так робиться. Щось задавала питання, мені було все цікаво. Я навіть за мийкою дивилася, як наші хазяюшки там ставлять правильно ці келихи, щоб вони вимивались саме так, а не там якось по-іншому. Тобто було цікаво все, і тому після офіціантства мені стало цікаво, що там, як на барі попрацювати. Мені там випав такий досвід попрацювати на барі. Потім, коли я вже стала менеджером, я постійно там ходила на кухні і там питала, що як робиться, і там після дозволу щось там готувала собі або навіть на замовлення. Потім, коли вже після менеджера я усвідомила, що я хочу щось більше, я там питала у управляючого, як же ці там таблички робляться, як це, ну, як дебіт з кредитом зводити, як це взагалі все робиться, як можна прорахувати ресторан. Потім, коли я вже це усвідомила, мені стало цікаво, що, ну, творча частина ресторану, як же ж маркетинг створюється. Тому я там слідкувала за нашим ес ем емщиком, як він фоткає, які фотки продаються, які стратегії продаються, як можна заохочити людей приходити до тебе саме в ресторан, там їсти твою їжу саме з фотографії та роботи відділу маркетингу.
І тому після менеджерства мене вже запросили працювати управляючою в ресторані. І потім я вже зрозуміла, що коли я вже отримала весь досвід управляючого, зрозуміла, що саме зараз я тільки можу відкрити свій ресторан. Тому це такий доволі довгий процес. Мене це зайняло десь десять чи там п'ятнадцять вже років. Ну і вже ж потрібно назбирати грошей, щоб відкрити ресторан.
А, у мене до тебе таке питання. Я знаю, що ти а, працювала певний час в Китаї.
Угу.
А, розкажи про свій особистий досвід там і взагалі чим відрізняється сфера послуг, наприклад, в Азії, і якщо ми порівнюємо із нашою сферою послуг.
З Європою.
Так.
Так, це інші культури. В них, в них немає такого досвіду саме сервісу. Там людям дають сервіс тільки в ресторанах, які відчинили, ну, там, іноземці. І тому для них це дуже дивно. Там немає такого, щоб там за тобою там ходили, наливали тобі водичку, там, не знаю, щось там якось за тобою дивились. Ні. Там є різні теж рівні ресторани, є якісь такі кафешки, дуже такі брудні, негарні, але смачні. Є суперресторани, де такі великі круглі столи, там воно все крутиться, дуже цікаво, і за тобою там слідкують, підлівають водичку. Але м- у нас трішки інші рівні, мені здається. Ми тут звикли, що з нами там розмовляють, сміються офіціанти, щось там пропонують, ми приходимо до, се- до ресторану як до себе додому. Там ти приходиш і якби що хочеш, то й роби. <laughs> Хочеш там, ну, такі приколи, там вони беруть насіння і просто лузгають отак, отак всюди. Ти можеш вийти, там, якщо такі окремі кімнати, ти там їсиш, ти можеш вийти звідти, там все просто залузгано насінням, і це в них норм. Або в них там стоїть завжди заварений чай, наприклад, там десять літрів така бандура. Ти можеш постійно підливати собі чайок, і це не входить в твій чек. І ще там є прикол, що ти не можеш залишати чайові. <laughs> Я пам'ятаю, що за мною біг офіціант, тому що ми про-, ну, просто залишили якісь гроші, він вибіг з ресторану за нами, втулив цю решту і сказав: ні-ні-ні-ні, забирайте. Це, типу, неправильно, так не можна.
Це дуже дивно, того що у нас, наприклад, якщо ти не залишаєш чайові, то ти за тобою можуть вибіжати і сказати, що за фігня, мої чаї.
За тобою можуть вибіжати. <laughs> А там навпаки, так, і це вважається не дуже.
А,
Е, тому для мене це було відкриттям, що, ну, як би ми всі люди, ми прагнемо, ну, там, комфорту, але він у всіх різний.
а, дивись, таке питання. В тебе реально дуже великий досвід, і я думаю, що ну стовідсотково були якісь трешові історії.
<laughs> Так.
з якими ми можемо поділитися <laughs> з нашими глядачами?
Е, ну, слушай, трешових було дуже багато. Ну, я, я згадую, як я працювала офіціантом, і була дуже велика драка. Просто, е, ну, я не знаю, якщо там є дуже чутливі, там, ну, просто була вся підлога в крові. І я відчувала цей, ну, як кров пахне. <laughs> Це було дуже жорстко.
О Боже.
Ну, там поліція, міліція, всі були. Е, потім що? Потім у нас є постійні питання. Е, такі як е, улюблене, це коли наливаєш воду гостям, вони думають, що це дуже кумедно, казати, що це горілка. А це горілка, і там, ну, і ти, ти не можеш там сказати, що це не смішно, вибачте, це не смішно, в тисячний раз це чути. І ти там також <laughs> отак робиш так. Це горілка, ми вам наливаємо перед їжею.
Це потрібно, мабуть, вже наступного разу замість стаканів поставити чарочки, але наливати все ж таки воду, і щоб вони просто без питань одразу думали, що це горілка, випивали, і тут таке розчарування, це звичайна водичка.
А, так і наливати. <laughs> Я думаю, що їм допоможе. Або для мене особисто велика боль – це коли я виходжу в зал, працюючи офіціантом, і там гості прийшли вперше, ти розповідаєш там пів меню, що там за страви, які у нас там найсмачніші, які там більш подобаються гостям. І там в кінці кінців тебе, там, ти розповідаєш про якусь страву, і гість в кінці питає, а це смачно? Боже, ну чому я тобі розповідаю десять хвилин про одну страву? Тобто ти думаєш, по-перше, що ми там такі ненормальні, що ми залишили несмачну страву в меню, кухарі готують несмачно, і що я тобі розповідаю ще десять хвилин про страву, потім скажу, ну, таке, не дуже, візьми щось інше. І ти не можеш відповісти на це питання. Так стоїш, так, дуже смачно. І всі беруть.
А ось ще таке питання. Було таке, коли, наприклад, гості повертали страву і просили викликати шефа?
Ой, було, було. Їм здавалося, що неправильна просмажка м'яса, викликали шефа, розповідали йому, як він повинен там щось готувати. Деякі були неправі, деякі, може, праві. Особливо особисто там при мені було один раз, коли там був волос у, у страві, так.
Страві.
Але це теж дуже складно, тому що це було на літній терасі, у нас там купа дерев, купа людей ходять. Ну, тобто, навіть якщо на кухні все було чітко, і я там унесла страву, я теж зав'язаними волосами ходжу. Ну, по-перше, вони могли підкинути, по-друге, там просто з повітря могло прилетіти. Е, тому так, викликали, це було неприємно, але ти як ресторатор або як офіціант повинен вислухати людей, зрозуміти, що у деяких, може, ну дуже вони там, ну вони просто подивляться на це, їм вже погано. Тому треба дуже е, так охайно відноситись до гостей і до їх відчуттів. Тому так, ми забрали страву, приготовлювали та видавали те, що вони хочуть.
Наступне питання стосовно вже твого закладу. Розкажи, як ти його відкривала, починаючи від як ти знаходила локацію, чому саме ти обрала ту локацію, яка зараз є.
Угу, угу.
Це, я так розумію, Ж К, тобто не центр міста, а закритий Ж К.
Так, закритий Ж К.
Перше питання. Друге питання, як взагалі е, ти знайшла команду? І, а вже ж, найцікавіше питання – це скільки ти витратила, аби відкрити свій власний заклад?
Щоб відкрити заклад, ну, воно у мене в голові було дуже давно. Це, мабуть, з того моменту, як я працювала офіціантом. Я дуже хотіла свій заклад, мені це дуже подобалось. І мені завжди не вистачало якихось маленьких таких кав'ярень, кафе на районі. Наприклад, все є в центрі, а я як родина, яка... О, родина, людина, <laughs> працююча в центрі, мені дуже не хочеться їхати в центр в свій вихідний день. І тому я мріяла, щоб там, де я жила, була щось таке, де це буде смачно, гарно, тобто все як в центрі, тільки ось біля мене. Тому я і зробила таку маленьку кафешку ем, ну, в закритому Ж К, в закладі, в Ж К саме, щоб люди, які там живуть, їм не потрібно було нікуди їхати, тому що в тебе є ось тут під боком такий заклад. Е, скільки витратили? Е, у нас була ідея, що ми витратимо десь десять тисяч доларів, зраховуючи на те, що нам треба тільки там пофарбувати стіни, щось там замінити, побудувати бар, якісь полиці і квіти. Е, що у нас вийшло? Ровно в два рази більше грошей. Ми потратили двадцять тисяч доларів, і ще навіть не, не до кінця добудували, там ще потрібно всякі там штучки доробити. Ну, десь двадцять-двадцять п'ять потрібно, якщо вже є готова кухня і якщо там у вас не суперкласний ремонт. Тому що в мене просто такі обідрані стіни, і мені це дуже подобається. <laughs> Тому запам'ятайте цю цифру. Команду ми шукали ем, більше не по якостям там свого досвіду, а по якостям, що це класна людина, яка любить людей і любить свою справу. Це найголовніше. Тому що м, можна знайти дуже класних людей, вони будуть там тобі розповідати все, що завгодно, але згодом ти зрозумієш, що якщо ця людина не любить свою роботу так сильно, як ти, ви просто не зійдетесь, тому, ну, тобі тебе буде бісити, що він там, там щось не доробляє, чи тут щось не доробляє, там він не так сказав людині. І все, це тебе буде настільки, ну, тобі це буде так не сходити, що ти просто звільниш цю людину. Тому найголовніше – це знайти людей, які так само закохані в справу, як і ти.
Ну а зараз я пропоную переміститися за допомогою магії монтажу у кафе Марії і подивитися, як там все влаштовано.
Вітаю вас в моєму кафе "Ма", скорочено від мама. Зараз ми вам все розкажемо та покажемо. Розкажемо, чому зелена стеля, старі стільці та дуже класні комоди. Зелена стеля, тому що це дуже класний колір. І мені дуже подобаються квіти, тому щоб так збагатити цю стелю зеленим, ми вирішили її пофарбувати в зелений, але в майбутньому дуже хочу там повісити багато-багато квітів, щоб було такий як оазіс, ти сидиш, а на тебе зверху дивляться квіти. Цей комод ми забрали у жіночки десь під Києвом. Він був кольору дуже негарного, такого темно-коричневого. І що? Ми взяли і вирішили його перефарбувати. Перефарбували дуже гарний колір темно-зелений, трішки пошкурили, замінили ці ручки. І він став такий модерновий, дуже кльовий. Нам дуже подобається, нашим гостям теж. Це обличчя мене і моїх найкращих подружок. Взагалі так не повинно було бути, але Віка, моя подружка, яка робила нам дизайн цього, цієї вбральні, вона вирішила м- залишити наше обличчя тут. І вийшло дуже класно. Це була дуже важка робота, я не знаю, ми витратили, мабуть, місяць, розфарбовуючи ці всі стіни. Це було дуже довго і складно, але так, вийшло дуже круто. І я запитала своїх подружок, чи це ок, що їх обличчя у вбиральні. Всім було ок. <laughs> Сказали, що приїдуть і подивляться. Це дзеркало повинно було стати яскравою крапкою в туалеті, бо тут все чорно-біле. Тому ми все теж власноруч так чпонькали все це кожного кольору, обирали кольори такі приємні. І це була прям така творча робота, як в школі. Меблі собі в ресторан – це завжди дуже складна така робота. По-перше, це повинно бути дуже комфортно. По-друге, по-друге, дуже гарно. По-третє, щоб воно не ламалось кожен там тиждень. Тому ми вирішили звернутися до наших старих стільців. Ми тільки їх оббили, оновили, трішки перекрасили, і на цьому все. І вони дуже гарні, і їх хочеться прям завжди торкатись, тому що вони такі з душею.
Наступне питання – це про гроші. Скільки вдається заробити в місяць і чи вдалося після півроку, так, вже ваш заклад існує, чи вдалося вже відбити ту суму, яку ви витратили на відкриття?
Угу. Так, вже півроку. Е, я з кінця почну. Нам ще не вдалося відбити, тому що ми попали в такий момент війни і виключення світла. Було дуже складно. Ми більше потратили ще за купівлю генераторів, там, купівлю газових плит, І я думаю, що ми будемо відбивати ще десь рік-півтора, і тільки тоді ми будемо вже заробляти саме гроші. Але так воно і є в усіх закладах, ти відбиваєш гроші десь рік-півтора. В залежності вже ж від закладу, скільки ти туди вклав. Якщо ти, наприклад, відкриваєш там дуже невеличку кав'ярню там, за п'ять тисяч доларів і в тебе буде кава, ти, і велика маржинальність на, ці, на цій страві, то я думаю, ну десь, може, через там півроку ти можеш відбити, в залежності від того, <laughs> де ти відкрився. Найважливіше, ну, дуже багато таких моментів, що де ти відкрився, який в тебе проход людей, яка в тебе націнка, скільки ти витратив в це, ну, скільки ти витратив в це кафе. Тому сказати чітку якусь цифру або чіткий період часу, скільки ти відб'єш, це дуже складно. Так само, як складно сказати, скільки ти витратиш на те, щоб побудувати своє кафе. Я думаю, що можна відкрити невеличку кав'ярню за п'ять тисяч доларів, невеличке кафе там за десь сорок, нормальне велике кафе десь за вісімдесят, ресторан за сто двадцять, мені здається, і там супер фешенеблі якийсь ресторан, це, я думаю, що десь п'ятсот або мільйон доларів десь так витратити. Тому що це дуже дорогі зараз ці штуки.
Ого.
Відбивати теж будеш в залежності від того, як воно піде. <laughs> Дуже складно зараз робити якісь висновки в залежності від ситуації вже ж в країні.
А скільки вдається заробити плюс-мінус?
Заробити зараз є такі висловлювання, як оборот грошей, і є чистий дохід. Наприклад, у нас там зараз десь п'ятдесят-шістдесят – це саме чистий дохід, це з оплатами працівників, продуктів, комунальних послуг, оренди. Це от у нас зараз такий дохід. Але це вже ж ми хочемо десь набагато більше, тому що я впевнена, що наш ресторан набагато більше потягне.
А, наступне питання у мене до тебе. Що тобі подобається в професії і що тобі не подобається? Можливо, є щось таке, що тебе прям бісить.
<laughs> Дуже важке питання. Подобається все і не подобається все. Перегорання. От ти вигораєш десь через місяць і треба відпочивати, тому що постійне спілкування з людьми, воно настільки, наскільки воно подобається, настільки не подобається. Іноді хочеться просто вихідний, щоб просто навіть не розмовляти. В своїй професії ще дуже не подобається, що ти постійно з телефоном. Я не можу від нього відірватися, тому що є там питання, дуже там потрібно зараз відповісти. Або є питання, які просто не підуть далі. Тобто, якщо ти їх затягнеш, це ж твої гроші, ти їх далі затягнеш, якщо не відповісиш. Або там постійні дзвінки від постачальників, якісь там наші партнери, ну тощо. Можна просто цілий день, в мене вже зарядка закінчиться десь через години три, тому що постійно сиджу в телефоні, щось відповідаю, дивлюсь за коментарями в Інстаграмі, дивлюсь, що там наш ес ем ем запостив. Коротше, це дуже виснажує і це мені дуже не подобається.
Що тобі подобається і від чого ти кайфуєш?
Подобається. Від того, подобається мені те, коли людям все подобається. Тобто ти стільки вкладаєш свого життя, стільки вкладаєш свого часу, любові там, у ці страви, у фотографію, у маркетинг, в людей. І коли це гостям подобається, вони пишуть, а зазвичай пишуть тільки погане, це можуть писати, а хороше всім, ну, там, сподобалось і класно, не буду нічого писати. А коли хтось там заморочився і написав нам якийсь відгук або просто нам написав щось приємне, це дуже подобається. Це завжди ти відчуваєш, що це класно, що ти на правильному шляху, і людям це подобається. Тому пишіть, якщо вам щось сподобалось, навіть якщо ваша чашка капучино була найсмачнішою сьогодні, просто напишіть, це буде дуже круто.
Це буде дуже приємно.
Так.
Ну а ми переходимо до бліц-опитування. І перше питання – це де брати натхнення? Можливо, порадиш якісь книги або фільми.
Я своє натхнення беру усьому, оскільки я дуже люблю ресторани, дуже люблю всі його процеси, тому я можу надихатись навіть від картин, від кіно, особливо від кіно, тому що у фільмах я дивлюсь, як там люди їдять, якими келихами вони користуються, користуються, що, як це там вони виклали на тарілці все це, як воно там виглядає, або яка музика звучить в ресторанах. Коли ти ресторатор, ти живеш своєю справою, і я постійно там слухаю музику, ага, це треба цей трек додати і нам, мені він подобається. Або там щось знайшла в інстаграмі, якусь там, не знаю, якусь нову страву, і вже в мене там, ага, це ж можна там зробити ось так, але в нас таких продуктів немає, переначити, зробити ось так, і це буде дуже смачно. Ем, або читаючи книжки, наприклад, мені дуже подобається, як створювався Starbucks, можна його почитати, або як створювався Макдональдс, вони всі думають дуже масштабно. Тобто вони не думають, як створити одне кафе, вони думають, як зробити якісно, класно, швидко і щоб всім сподобалось, але в масштабі всієї планети. Тому вони і вийшли на такий рівень, що в них просто постійно однакова класна якість, вони однаково швидко готують і в них однаково багато гостей. Тому це дуже важливо. Читайте ці книжки, вони круті. <laughs>
Таке питання: яких рестораторів ти зарекомендуєш? Тобто, за якими рестораторами, наприклад, нашими українськими або, можливо, зарубіжними, спостерігати і у яких навчатися?
Ем, хочеться сказати наших, і саме київських, ну, які в Києві роблять щось. Е, мені дуже подобається Сьомін, мені дуже подобається Купер, Кацуріни. Тобто всі ці люди, за якими я слідкую, вони роблять продукт не просто там звідкись воно взялось, а вони всі їдуть в ту країну, там живуть місяць-два, вони їдять, їдять ту їжу, вони там питають зайти, як зайти на кухню, щоб спитати шеф-кухаря, як це готується. Ем, вони це потім привозять в Україну або привозять цих шеф-кухарів з інших країн. Е, і вони роблять дуже багато, багато пропрацювань. Тобто вони вкладають всю свою душу навіть там в той маленький шматочок якоїсь там булочки. Е, вони, ми їх з'їли за п'ятнадцять хвилин, а вони його півроку робили, цю булочку. Ці люди е, достойні шани, і на них треба орієнтуватися, бо вони дуже класні. А ще я згадала Завертайло Аня. Е, вони роблять такі продукти, які ти думаєш, боже, ну як це вони все вигадали? Тому що вони теж живуть своєю справою, вони її дуже люблять, і я думаю, що як і я, там не сплять ночами, вигадують щось і вкладаються в це. Тому на них треба орієнтуватися, дивитися за ними, що вони роблять, які в них ресторани, який в них сервіс, тому що там все просто ідеально, як на мене.
Яка є головна помилка ресторатора-початківця? Ну або топ помилок ресторатора-початківця?
Ем, так, ну це вже ж буде про гроші, тому що здається, що ти там зробив найкращий продукт, і зараз він всім зайде. І в тебе такі очікування просто неймовірні, що от зараз я тут єдиний такий на районі відкрився, в мене зараз як попре. Таке може не статися, тому не треба робити такі завишені очікування стосовно всього, стосовно навіть того там найкращого торту, який ти зробив в своєму житті. Він може як сподобатися, так і ні. Тому просто треба це відпускати, не переживати, не фокусуватись на якихось помилках, але вони є найважливішими в твоїй роботі. Ти повинен саме з помилок забирати всей, весь цей досвід, і з цього складається, ну, твоя сила. Тобто ти знаєш всі свої помилки, ти їх вже більше не повториш. Ось, не треба робити дуже великих очікувань, тому е, ти не будеш очікувати, що в тебе буде там супервеликий якийсь там дохід, який може бути але через півроку, що гості одразу тебе полюблять. Е, все буде, але може бути не одразу.
І останнє питання.
Угу.
Що ти можеш порадити майбутнім рестораторам?
<laughs>
Можливо, одним реченням.
Так, ну це слідкувати за ринком і бути дуже міцними як ментально, так і фізично. Обов'язково треба бути постійно в моді. Ти повинен дуже, ти повинен дуже чітко усвідомлювати, що зараз на ринку, що зараз плаває. Ти повинен дуже швидко на це реагувати. Як і в всьому бізнесі, найважливіше – це спочатку зробити, а потім вже думати, чи воно піде, чи ні. Це як така основа всього бізнесу. Тобто, хто швидший, той той переміг. Це стосується страв, наприклад, там щось нове з'являється на ринку, от ти його зробив першим, все, ти вже виграв. Потім ти можеш доробити якусь там якість, як воно там виглядає, але ти повинен бути першим. Тому постійно будьте на плаві, дивіться, що там наймодніше, найкрутіше, і ви будете в цьому перші, ви будете завжди вигравати.
В принципі, на цьому все. Дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую.
Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, а також ставте лайки. До нових зустрічей!